Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні буде ремонт батареї від EcoFlow Delta. Це досить стара модель, але я точно знаю, що коли інженери розробляли конструкцію цієї батареї, то вони заздалегідь розглядали можливість ремонту цієї батареї, тому що досить зручна конструкція для цього. Величезна кількість цих EcoFlow були придбані під час перших блекаутів, і коли вони припинились, люди, не знаючи, як зберігати літій-іонні батареї, позаряджали їх на сто відсотків і покладали в шафи. І тепер почались нові блекаути, вони дістають і вже щось не так. Нагадую, що літій-іонні батареї повинні зберігатись при рівні заряду сорок-шістдесят відсотків. Це не принципово. Головне, щоб вона не була повністю заряджена або повністю розряджена. Така сама ситуація сталася із власником цієї EcoFlow. Симптоми такі, що тепер вона дуже швидко заряджається і швидко розряджається. Попередній діагноз цієї батареї з'явився саморозряд внаслідок неправильного зберігання. Зараз будемо це дізнаватись. І першим етапом треба зняти Б М С. Дуже важливо не пошкодити ось ці ламелі, до яких припаяна плата, тому що їх дуже важко відновити. Наступне завдання – знімаємо шлейф і готуємо батарею до приєднання зовнішнього балансиру.
Бачимо, що розбаланс величезний, триста двадцять два мілівольти, і взагалі всі паралелі мають різну напругу. Лише дві виділяються сильніше за всіх, це друга та третя паралель. Ну що ж, залишаємо так на деякий час і чекаємо, щоб балансир вирівняв усі паралелі.
Балансування завершено до стану два мілівольти різниці по напрузі. Воно відбулось досить швидко, і це наводить на думки, що щось не так з ємністю, а не з появою саморозряду. Так я залишив батарею на добу, і бачимо, що на другій паралелі напруга просіла на тринадцять мілівольт від попередньої. Це, в принципі, навіть можна назвати нормою. Після того, як акумулятор заряджався і його було знято із зарядки, напруга на ньому повинна трохи просісти. Перемикаюсь на додаток Б М С і зараз подам навантаження на батарею десять ампер на деякий час, наприклад, десять хвилин.
Одразу бачимо величезний розбаланс на другій паралелі. На сто десять мілівольт просіла напруга. Ну що ж, трошки почекаємо. Розряд завершився, і що ми бачимо? Друга паралель найбільше втратила ємність, а також разом із нею третя, одинадцята, тринадцята та чотирнадцята. Це більш ніж тридцять відсотків батареї треба міняти, щоб добре відремонтувати. Але немає ніякої гарантії, що потім не почнуть виходити з ладу інші комірки батареї. Я ще раз перепитав власника EcoFlow, як він зберігав його тривалий час, і він підтвердив мої здогади. Він зарядив її на сто відсотків і поклав на тривале зберігання. Саме цей факт привів до деградації комірок всередині батареї, і потім, коли він дістав цю станцію і почав її використовувати, великий струм батареї при збільшеному опорі привів до виходу з ладу майже повністю однієї паралелі, а також якихось інших комірок в тих інших паралелях, це в третій, в одинадцятій, тринадцятій та чотирнадцятій. Саморозряду як такового в цій батареї нема. Всі мої спостереження щодо цієї батареї та варіанти розвитку подій я передав власнику цієї батареї, і зараз він буде думати, що робити далі.